Привіт, друзі! Ви на каналі wowkira.
І сьогодні ми з Кірою приїхали на виставку «Різдвяне місто». Сьогодні на цій виставці ми побачимо побут, інтер'єр та чим займалися кияни 19-20 століття в передноворічні, передріздвяні дні.
Ми в цьому музеї будемо дивитися в віконечко і дивитися на красу.
На красу Києва, інтер'єр домів 19-20 століття. Цікаво? Тоді пішли дивитись.
Пішли.
Різдвяне місто. Так, це у нас кравецька майстерня.
Ма, дивись, яка там праска.
І йду дивитися.
Дивись, яка там праска.
Де праска?
Праска, праска.
Праска, так.
І ножниці такі різні, шийна машина.
Ти знаєш, так, праска. Цю праску там всередині, кидали гарячий вуголь. Вона нагрівалася і так прасувала речі.
Там сиділи, робили різний одяг, ну, різне будь-що.
Тут, так, тут шили, бачиш, швейні машинки різні.
Там в шафах різні такі, щоб шити такі різні плаття.
Матерія, матеріал, так, тканини.
А це така людина, щоб зв'язати прям формулу цієї людини.
<laughs> Ага, це манекен.
Ну да, <laughs> можна так назвати. Як у мами манекенина рука.
Ось, подивіться, як цікаво. Он лежить платтячко, сукня для того, щоб її, можливо, десь дошивають або прасувати вже потрібно.
Мам, знаєш, що я там побачила?
Давай, показуй, що тут.
Там з Тедіком, там пупсик спав, з Тедіком.
Заглядаємо в віконечка.
Подивись, і там Тедік, як у мене.
Як у тебе?
Подивись, там Тедік лежить з ліжечком.
О, дивіться, як цікаво. Так, дивіться, таке ліжечко.
І там тумбочка з різними такими штучками.
Так, якісь іграшки.
І столик з різними розмальовками чи книжками, щоб почитати для дитини.
Так, якась скринька, шафа, подивись.
Там, напевно, мама, я думаю, там мама сиділа і колесала пупсика.
<laughs> Можливо, можливо.
Ну, там дитинку.
Так, давай глянемо, що це.
Давайте подивимося, що ось тут.
А, Кіруся, дивися, дитячий стільник, санчата дитячі тут десь є.
А що?
Де тут санчата? Кубики дитячі, книга.
А ось що санчата, санчата.
А ось дитяча іграшка, ведмедик, 1910 роки, уявляєш?
Я побачила оце. Можна покажу?
Давай, показуй.
Ось на столі лежить.
На столі лежить. Це якась... Що це таке? Це скринька.
Скринька якась непонятна. Ну да.
Написано кубики дитячі.
Два скриньки, дві скриньки.
Ага.
А знаєш, отут мама сиділа, колесала, мабуть, пупсика, і дивіться, синочок чи дівчинка обнімала цього тедіка, а мама деяким часом приходила їсти сюди, щоб приготувати їсточки малятку і мамі з татом.
Ага. Можливо. Так. Тут двері, так. Вау, подивися, ялинка, і ми з тобою. Привіт усім.
Вау, посуд.
Я думаю, знаєш, що це?
Диви, які стільчики.
Я думаю, о, дивіться, як ложки на чому лежать, на якій ось такій тваринці.
Ага, точно.
Більше можна назвати.
Зараз я покажу. Он, дивіться.
Зблизька.
Вау, як гарно. Бачиш сервірування яке?
А знаєте, як я думаю, що це виглядає?
Що це?
Це типу, коли ранок мама із дочкою чи сином їдять отут за столом, а потім, коли ніч, мама колисає свого пупсика.
Снідають, так? <laughs> Так, он проходить в дитячу кімнату, он туди.
А дитина отак робить.
Як? А так, баю-бай.
Чу-чу.
Подивіться, тут також фарфор з гербами українських знатних родів.
Угу.
Як цікаво.
Єдиноріг.
Ну, це не єдиноріг.
Я думаю, що там ріг.
<laughs> Тут кінь, то просто...
А що то таке?
Ай, можливо, ай, в нього ріг, зачекайте, в нього ріг як ніби меч.
Ні, ну понімаю.
Ось так цікаво, тут можна все.
Хі-хі-хі-хі. Я думаю, він не так би робив. Хі-хі-хі.
<laughs> Так.
Ну що в нього злоба це йде?
Тут ще щось є. Там можна заглянути у віконечко.
Мам, а дивись, це навіть краще, це навіть, ну, це не віконечко вже.
Ні, це так.
<laughs> Це вже фонтан.
Це ніби ми на вулиці і заглядаємо у вікна різних будинків киян 19-20 століття.
Дивіться, там за цією штучкою, що такий мейкап можна тут робити.
Тут вікно, так. Тут це
Макіяжний, може, стіл такий.
столик, так.
Макіяжний. Я думаю, це похоже з моїх бабусь якісь такі різні.
Для дами. А диви, який красивий. Ти бачиш, дивись, який ось тут віяло.
Да, віял спір.
Пір'ям таким.
Я думаю, спочатку був ранок, вони їли, потім поспали, а потім мамочка збиралась на якийсь там бал і український, на таночок, і вона збиралась просто так.
<laughs> Так, на вечір якийсь. Це ширма. Ти бачиш, це ширма така для перевдягання. Подивіться, якийсь стульчик, ось можна навіть його геть близесенько все побачити.
А це для малятка, мабуть, це платічко. А це не похоже для маленького пупсика платічко?
А, ні, це якийсь жіночий нижній одяг, нижня білизна.
Ну, похоже на малесенького пупсика плаття.
О, там навіть дивиться фото ніби, бач, фоторамки. А це якийсь вже, я думаю, нічний одяг висить ось на манекені тут так.
Де? А, це для мамочки, да. Зрозумів.
Як цікаво!
Стульчики можу сфоткатися.
<laughs> Так, лавочка. Ми ходимо ж по вулиці, тут і лавочки є.
Палочка. Все, сідай Тетік, і сідаю я.
Кіра сидить на лавочці на вулиці, сніг навколо, і її теді у санках.
Я
<laughs> Катається.
пішли на наступну.
Пішли. А це кондитерська кав'ярня.
Подивись, бо це моє улюблене шоколадне печиво.
І що у нас тут є? Шоколадне печиво, яке це?
З цукерками, бачиш там?
Точно. Подивіться, касовий апарат.
Ну, чому мені не можна спартане печеньку?
<laughs> Ти що?
Хочу з'їсти.
По-перше, це, я думаю, все муляж. О, дивіться, газети, столик такий.
Нау. <laughs> Дивись, тут книжки різні, чашки і отаке.
Там смаколики, чай, кава. Так, тут у нас ще один столик.
Ма, ти бачила смішну на цю чайник, який величезний, тоненький.
Ага, цікавий, так. Так, хтось купував собі щось, каву, смаколики.
Подивись, яке маленьке там дзеркалко.
І сидів, смакував.
Дзеркалко тут маленьке, мам.
Покажи.
Воно таке там з дівчатками двома.
Так, вау, воно таке цікаве. Ти бачиш, це не просто дзеркало, а це витвір мистецтва. Такі сидять там, дивіться.
А можна я ще розкажу дещо тут що є?
Кажи, звичайно, все, що є, кажи.
Дивись, мам, тут є, щоб робити каву, така штука, щоб нею так, щоб перемолювати так ось.
Так, молоти. Так, вірно.
Ще отам піаніно, таке смішне.
Так, манюсіньке таке.
І папуги.
Папуга навіть є. А що це за книга яка?
І книжка якась про собаку, навірно, якась. Ну, якась про собаку.
Так, грамофон. Якась книга.
Який мені годинник?
Де?
Годинник отут-отут.
Ага, так, бачу. Бачиш, це не просто дзеркало, це ще й годинник.
Да. І такі пляшки зелені.
Уявляєш, ти отам сидиш, така пані, п'єш каву з печивом. <laughs> Давай подивимося, що тут у нас за посуд такий. Так, газета там була, ми бачили, так. О, диви, годинник з дзеркалом в стилі модерн.
Що?
Центральна Європа, кінець 19-го, початок 20-го століття. Кераміка.
Мама, а давай ти не знаєш, що пошукаємо?
Вау, як цікаво все.
Я хочу оце пошукати.
Кашпо?
Кашпо.
Давай знайдемо, де воно. А вон воно, я бачу, де воно знаходиться.
Кашпо, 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 кашпо.
Ось кашпо.
А, ось це.
Це там квіти, туди квіти садили.
Да, оце ото. Я бачу.
І там були якісь, наприклад, вазони.
Кашпопи, машпопи, я то називаю.
А можливо, ще для чогось використовувалось, не знаю.
Пішли на от туди?
Ще дзеркало ось. Так, пішли далі. Стінка оголошень.
Мам, я бачила у Леді Баг таке було.
Так? <laughs>
О, стільки голови.
Цікаво.
Давайте подивимося, заглянемо в віконечко.
Дуже цікаво. Давай, а що у нас? О, зачекай секундочку ще.
Вау!
А що це тут таке у нас? Ти дивилася?
Рукавички, навірно. Рукавички.
Рукавички жіночі. Так, це у нас браслет з жолудями, ваза, білети в театр, попільничка.
Угу. А це тарілочка? Це тарілочка?
Це попільничка.
А.
Це ваза така, рукавички. Вау, які браслети з жолудями, точно.
Ну от би тобі такий.
Різні квитки і так далі. Багато різноманітного всього.
А подивись на це, що тут.
Газета. Подивіться.
Вау.
І що ж у нас тут?
Ну, мало тут речей більше.
До речі, зараз одразу скажу: корсетка там, спідниця, сорочка жіноча, рушник з написом Тарас Бульба і килим. Все у нас 19-20 століття. І дивимося, що ж, де воно у нас тут. Ось. Рушники. Такий український традиційний одяг. Що у нас далі?
А що це за ці? Що це за. <gasps>
Це типовий одяг, в якому ходили кияни в театр. Тобто ми з тобою, наприклад, я і твій тато, одягались би отак і ходили б у театр.
Тільки не кажи, що це ти отак. Мама із справжньої тварини.
Ну, така мода була тоді. Це, напевно, ознака достатку, <laughs> я так гадаю.
Що за тварина? Що за тварина, скажи мені? Що за тварина?
Не знаю, не знаю. Я тобі не можу дати відповідь.
А вона не справжня, тільки говори, що вона не справжня, ця тварина.
Справжнє хутро. Я думаю, справжнє. Я думаю, справжнє. Я так одягалися. Бач, кияни в 19-20 столітті.
А ця тварина зараз не справжня?
Як цікаво. Ну, зараз уже ні. Це вже лише хутро.
Я вже думала, що я вже так хвилюю.
Так. Тут у нас
Пісенька співає.
шкатулка, вішалка, свічники, крісло, рушник. Фрак чоловічий, це ми бачили, будуар, це теж ми бачили.
Мамо, що це, оце. Там, де духи різні.
Парфуми, так.
Парфумс.
Це також якийсь косметичний столик, я так розумію.
Мам, бачиш, там тумбочка відкрита з різними прикрасами, там браслетами, намистами.
Це Київ театральний. Це у нас Київ театральний показують. Театри Києва напередодні зимових свят готували спеціальні святкові репертуари, а повідомляли про нього у місцевих газетах, що на той час були головним інформатором міста.
Я бачу, там тумбочка відкрита, шафка.
Оце ми заглядаємо в театральні якісь перевдягальні.
Я забула, як воно називається оце.
Що? <clears throat> А, бінокль.
Да, бінокль, такий малесенький.
Так, так.
І віяло знов спере.
Віяла, так. Знову з пір'ям.
Тільки не кажи, що це якісь гроші.
Ні, це не гроші, це квиток в театр.
Фух, вже не зрос.
Вказано місце, ряд. Тут ще цікава дитяча локація.
Це з мультика. З одного мультика, знаєте?
Так, так, це з мультика. А з якого мультика, ти пам'ятаєш?
Я не знаю цей мультик, але я просто бачила його колись.
Красуня і чудовисько. Так, так, так.
Можна я вам покажу з всіх з однієї мультика? Ось перший.
Давай. Так.
Третій — це смішна свічка.
Смішна ж свічечка. Пішли подивимося, де вона?
Тут так красиво. Так, а це фотозона, подивись.
А де чайник? А де чайник? Саме головний чайник де?
Зараз будемо шукати, а подивись, яка красива фотозона. Ти знаєш, як називається цей розпис, яким прикрашено ці тарілочки? Знаєш, доць?
Еф.
Ми ж з тобою недавно з читання читали про це. Як він називається, цей розпис? Петриківський розпис. Це традиційний такий український орнамент, розпис, український розпис, яким прикрашали як будинки, так і посуд.
А. Що я сміюсь?
І його багато де використовують.
Він дуже смішний, найсмішніший.
Смішний. Ти бачиш, там ще дідух є.
Діду, діду, дідух.
Ідемо покажемо, де дідух.
А, я знаю, що таке дідух.
Ти знаєш таке дідух? Ну розкажи, що таке дідух?
Діду. Не розкажу, але просто знаю.
<laughs> Так, друзі, хто знає, що таке дідух?
Ось о, дідух. Діду, діду, діду. Ось о, дідух.
Так, це дідух. Це такий традиційна така прикраса українського Різдва.
Бє.
Його заносять, ні-ні-ні, його заносять на Різдво з першою зіркою, а роблять цей дідух із останнього снопа, зібраного на полі.
Фу, кака.
От тут використовують...
То це Петриківський роз.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, петриківський розпис – це ось, ось, ось.
А, тю.
Ось такий гарний яскравий розпис.
Оце про цю штуку говориться.
А тут розказ, це якийсь, напевно, музичний інструмент. Зараз треба знайти. Що в нас тут? Музичний інструмент, бугай ХХ століття. Ось бугай, інструмент, виготовлений вручну з традиційних матеріалів дубової деревини, баранячої шкіри, металевих елементів, також двох обручів і чотирьох болтів та кінського волосу. Його звучання зберігає давню українську традицію і відроджується з кожним доторком ваших рук. Отак от.
Конейце.
Ось цей музичний інструмент, подивіться, тут також зовні, бачиш, зображено, ну, люди, які збирають врожай, збирають пшеницю, косять. Ось тут козак. Так.
І я знаю, від чого цей хвостик.
<laughs> Від чого?
Я вже забула сказати.
Це коняче волосся, правильно?
Ну да.
Да, кінське волосся.
А це типу на хвості було чи на гриві самій?
На гриві, я не знаю, чи на гриві, чи на хвості. Цих деталей я тобі так не розкажу.
І світлі є, і темні.
Треба почитати про цей музичний інструмент. Бугай він називається. Кірюшка, а ти знаєш, що символізує дідух в українській культурі? Не знаєш? Давай згадаємо. Сам стовбур символізує наше коріння, наших прадідів і прабабусь. Сам колосок символізує сучасне, а насіння, зерно символізує майбутнє. Ось такий важливий атрибут українського Різдва – дідух.
Угу.
Веселих свят — це якісь з колядою, з Різдвом Христовим. Відкритки вітальні.
Так.
Так цікаво тут. Красиво.
Я досі не можу знайти чайника з мультика.
Ну, можливо, його й немає.
Він такий для мене найкрасивіший з чашкою.
Можливо, його й немає, доць. Бачите, тут така дитяча зона, можна посидіти, помалювати там навіть.
А він є з мультика чайник.
Отак, Київ, дивіться.
Дивіться, воно крутиться.
Такі чудеса.
Тік-тік. Тік-ток.
Він справжній. Так ми і справді потрапили в якусь казку.
Засинай, маленький Теді, засинай, засинай.
<laughs>
Все, спать.